Всім привіт на восьмому каналі. Радий, що ви мене дивитеся. Дуже вдячний буду, якщо поставите лайк і ще підпишетесь на канал. А сьогодні я хочу підняти таку тему, як оформити візу CUAET, це віза в Канаду. Чи взагалі вона вам потрібна, чи не потрібна. Тому що от в Німеччині я тут знаходжуся, тут тепло, тут по суті зими так і майже не було. Навіть сьогодні от 4 градуси тепла, зважаючи на те, що це середина січня, середина зими, тут, в принципі, досить тепло. Ось, в Канаді зараз холодно, навіть деякі дні було до мінус 40, близько до мінус 40 в деяких провінціях морозу. А тут, в принципі, тепло. Кому подобається, можливо, це дощова погода, кому подобається мороз і навпаки, сніг, коли лежить. Це вже вирішувати вам. Але ж сьогодні, ще раз наголошую, хочу розглянути тему якраз, чи важко зробити візу самому, чи краще звернутися до спеціалістів, там заплатити якісь гроші. Як зробити візу, якщо ви знаходитесь в Україні, не виїжджаючи, незважаючи на те, що не можна виїхати. Чи взагалі вона вам потрібна, якщо ви не плануєте виїжджати, чи як резервний варіант вона вам знадобиться чи не знадобиться. Тому що CUAET зараз поки що діє до березня, а потім не факт, що її продовжать. І пізніше, якщо додивитесь до кінця, я поясню чому. Отже, не буду затягувати, поїхали. Так, почну з того, чи буде продовжена взагалі ця програма CUAET, тому що вона до березня місяця і, в принципі, оголошувалася вона на один рік всього-навсього, і ніхто не планував, що буде більше. Скажу так, багато українців роблять її про запас. Чи потрібна вона вам про запас, чи не потрібна, тому що немає ніякої визначеності, чи взагалі чим все це закінчиться. Десь порядка 400 тисяч уже віз видано, а поїхало тільки 100 тисяч українців. Так, є завжди якийсь пік, коли, наприклад, якась є, скажімо, бажання допомогти. І це помітно особливо на європейських країнах, як, наприклад, в Польщі. Там спочатку, з самого початку був величезний пік, коли там хотіли допомагати українцям, а потім воно потрошки почало стихати. Давали якісь допомоги, були багато волонтерських організацій, а далі вони потихеньку зникають і от дали вам можливість, ви якщо використали, то використали, якщо ні, то вибачайте, Скажімо, поїзд уже пішов. І така сама ситуація і в Канаді. Канада он трошки далі, і тим не менше, якщо, наприклад, от недавно в Манітобі там давали, ну, там побути в якомусь хостелі чи в готелі там на 45 днів, зараз уже скоротили на 30 днів, я впевнений, що в подальшому буде взагалі там ще зменшуватися. І плюс ще 3 тисячі дають на дорослу людину і 1500 на дитину. Це канадських доларів. Це непогана сума, чи будуть давати далі, чи не будуть, я не знаю. Чи, можливо, вона зміниться якимось чином. Тому що дуже раніше дуже хотіли українці там взагалі, не тільки українці, а з інших країн приїхати в Канаду і готувалися до цього, вчили мову, розуміли, куди вони їдуть. А зараз багато українців поробили візи, їдуть без знання мови, скажімо так, навіть не розуміють, куди вони їдуть і для чого. І повертаються при тому. І ця тенденція відслідковується, і тому робляться такі висновки. Але добре, це пропустимо. І давайте почнемо, як взагалі-то, якщо ви вирішили все-таки зробити візу, що почати? В першу чергу потрібно зареєструватися на сайті. Це на порталі, я кину ссылку в описанні, подивитися. Найголовніше тут на цьому сайті запам'ятати паролі, правильно ввести дані.
І так далі.
Якщо перший раз ви робите все правильно, то відповідно воно йде вам на автоматі, і таким чином все досить швидко зробити. Це реально просто. Запам'ятовуйте чи записуйте навіть номера, індивідуальний ваш номер ID. Плюс, якщо у вас там декілька людей з сім'ї, то у одного члена буде там основний аккаунт, в якому він може зареєструвати всіх. Тобто не обов'язково там кожному члену сім'ї заходити і реєструватися в цій програмі на цьому порталі. Тобто ви, получається, з одного пристрою, бажано це робити з комп'ютера, все записуєте дані, де ви були там на протязі 10 років, чи виїжджали за кордон, ким ви працювали, про батьків, про дітей, якщо вони є, найближчих родичів, там, сестер, вам потрібно ці дані ввести. І на одну людину, я не знаю, як у вас буде, можливо, ви швидше, можливо, ви розумієте краще мову. Я користувався перекладачем Google. От елементарно, нічого складного, але це довго. І часу може зайняти там 3-5 годин навіть на одну людину. Потім, якщо ви, наприклад, анкету вже створили, автоматичний лист прийде, відповідно, що ви зареєстровані, і в цьому листі ви зможете записати ваш індивідуальний номер. Якщо не помиляюся, в першому ж цьому листі буде запрошення пройти біометрію. Потім наступним кроком у вас буде якраз пройти біометрію. Це ви можете зробити, знову ж таки, я вкажу в описанні, на який сайт другим пунктом Вам потрібно зайти і зарезервувати місце, чергу, коли вам і в якому місці пройти біометрію. Нагадую, в Україні це тільки Львів може бути. Ви можете у Львові зареєструватися. Наскільки знаю, там великі черги, мається на увазі навіть чергу стати, там знайти вільне місце. Це потрібно моніторити кожних 15 хвилин. Там обновляється сторінка і фактично там швиденько потрібно вводити і резервувати місце. Якщо ви за кордоном, наприклад, у мене, я приїхав в Німеччину, в Берліні, найближча дата була там через 5 днів. Ось, і фактично я вибрав навіть час, який було там доступний, тобто це з 10 або з 12 чи з 15 години, там, здається, якщо не помиляюся, півгодини, для того, щоб пройти біометрію. У цьому інтервалі ви маєте з'явитися за півгодини до того, як ваш час. Ось, є ймовірність, що ви раніше пройдете, але звертайте увагу, тому що в мене була така ситуація, що я від Берліна знаходжуся, їзда мені там 4 години, мені потрібно було вночі виїжджати. Але хто буде транспортом їхати, ви спочатку перевірте, як ходить транспорт, коли приїжджає там той поїзд або автобус, який його графік, коли ви приїдете, щоб ви не запізнили. Тому що розібратися там, як проїхати автобусом, чи пішки пройти, чи на трамвай сісти, це проходить час. І, в принципі, навіть якщо ви розумієте, куди, на який трамвай вам сісти, уже все одно знайти зупинку найближчу, це займає там 15-20 хвилин, дивитеся, а вже час пройшов і досить швидко час летить. В попередньому відео я знімав, як користуватися Google картами, щоб вам було простіше зорієнтуватися там, наприклад, якщо ви навіть в Україні знаходитеся і у Львові були декілька разів на екскурсії, яким транспортом їхати, ви не розберетеся. Тому по Google картах легко, я думаю, просто вони зараз адаптовані таким чином, що там ніяких проблем ні в кого навіть похилого віку людей не повинно виникнути. Далі продовжуємо. Якщо ви, наприклад, зареєструвалися, ви їдете на цей візовий центр, здаєте біометрію. Якщо ви будете робити це в тому ж місці, де ви будете робити, вклеювати візу, то рекомендую відразу сфотографувати графік роботи і всі ці інструкції, які вони клеять на дверях. І, до речі, на їхньому ж сайті, якщо ви, наприклад, заходите, там також є інформація, коли ви можете подати там паспорт, коли забрати, оці всі нюанси прописуються. Але вони можуть не співпадати з тими правилами, які вони собі там придумали і оптимізують відповідно до того, чи вони встигають щось робити, чи не встигають. Тому бажано все-таки перевіряти. Також звертаю увагу, що дуже часто і практично на дітей не дають підтвердження І чому так, я не знаю, але можливо це якийсь якраз збій в базі. Але суть в тому, що на дітей, якщо вам не прийшло підтвердження, а ви отримали підтвердження, що вам вже можна вклеїти візу після проходження біометрії, то ви чекаєте тиждень, якщо не прийшло. Підкріплюєте одобрення когось із батьків, а краще там обох батьків, що вам прийшло запрошення на те, щоб вклеїти. І відповідно вже віддаєте паспорти з цими підтвердженнями і разом з паспортами дітей. <clears throat> Проходження біометрії насправді досить швидкий процес. Ну, як швидкий, вас просто чергу ставлять, щоб ви зайшли там в кабінку, поставили відбитки пальців, сфотографували. Зазвичай інспектор, який вас фотографує, він володіє українською, ну не українською, зазвичай російською, українською не факт. Але роздруківки там є українською мовою. Якщо ви знаєте англійську, на англійській, от в Німеччині, наприклад, можна було англійською, німецькою і російськомовні були так само, тоді по таймінгах. Оформлення візи, точніше, оформлення анкети в мене було, як я сказав, там десь 5 годин я заповняв цю анкету. На наступний день прийшов лист, що я можу здати біометрію. Після того, як я зареєструвався на біометрію, ну, в даному випадку в Німеччині, в мене була доступна черга там через 5 днів. Я пройшов цю біометрію, і через, знову ж таки, 5 днів після того, як я здав на біометрію, мені прийшло підтвердження, що я вже можу вклеїти візу. Я не відразу вклеював, тому що мені потрібен на той був час паспорт з оформленням цих документів в Німеччині. І, відповідно, я вже потім віддав паспорти після того, як оформив тут документи всі необхідні. Тому плануйте так само, щоб не вийшло так, що вам потрібні паспорти, а ви віддаєте їх на вклейку. Тому що на вклейку візи, в залежності від того, де ви будете знаходитись, по-різному час може бути. Я чув, що, наприклад, в Польщі там могли там 1,5 місяці вклеювати візу, тобто 1,5 місяці ви без паспорта знаходитеся. У мене вийшло так, що 3 тижні робили. Ось. І ще один нюанс. Наприклад, якщо ви віддаєте паспорти, вам потрібно буде всі паспорта, якщо їх декілька, то ложите в конверт. Якщо один паспорт, то бувало, що приймали без конверта. Зразок конверту у вас буде, знову ж таки, на склі, зазвичай, як, наприклад, в Берліні. Ось, але або запитайте, який має бути, тому що не кожен конверт підходить, як виявилося. В мене був конверт, який вони Попросили, це там така пупирка всередині. Ось, жовтого кольору він був. Ну, це не суть. Скажімо, краще все це запитувати на той момент, коли здається цей паспорт. Ось, здаєте паспорт, після того чекаєте повідомлення на пошту. На пошту мені приходило повідомлення від порталу, канадського порталу. І, відповідно, в особистому кабінеті ви будете бачити час від часу нові повідомлення, на якому статусі знаходиться. Там спочатку одобряється work permit, тобто термін на роботу. Мені взагалі термін написали 10 років, а саму візу дали на 3 роки. Я так підозрюю, що буде можливість потім її продовжити, якщо потрібно. Ось, але фактично робота також вас обмежується терміном перебування, тобто візою в Канаді. Якщо, наприклад, вам дають на 3 роки, а зараз на 10 років вже, наскільки я розумію, ну, принаймні я не зустрічаю, нікому не дають, тільки на 3 роки робоча віза, що ви приїжджаєте в Канаду і зразу йдете працювати. Тому, якщо в когось є якась інша інформація, будь ласка, напишіть коментарі, це буде мені цікаво і корисно, і іншим, хто цікавиться цією темою. Буду дуже вдячний. Після того, як ви здали паспорти, ви чекаєте, як я вже сказав, листа на пошту, на електронну пошту. Тому що в цих анкетках ви також вказуєте електронну пошту. Якщо, наприклад, дітей, то вказуєте свою електронну пошту. Якщо дорослий паспорт, то вказуєте того пошту саме володаря паспорта. А от уже коли можна забрати цей паспорт, буде приходити від візового центру конкретного, куди ви здавали. Не обов'язково його, скажімо так, забирати самостійно чи комусь просити. Ви можете його відправляти поштою. Але майте на увазі, що якщо ви хочете, щоб вам прислали поштою, перший нюанс, ви маєте вкласти чек на оплату транспортних послуг, тобто поштової послуги, щоб вам цей конверт повернули. Реквізити, відповідно, вам дають в візовому центрі, і ви не гроші вкладаєте, а іменно чек в банку оплачений. І при наявності цього чеку, відповідно, вам вже не потрібно їхати за паспортом. Це в районі там 30 євро коштує. Відправляють, ну, я говорю про Німеччину. До речі, там в візовому центрі буде вказано, в яку країну скільки коштує. Тому звертайте увагу, якщо ви в іншу країну відправляєте, то там може бути дорожче. Якщо в якомусь іншому місті. Коли ви забираєте паспорти, вам потрібно буде мати лист про те, що ви забираєте. Хоча, як я вже сказав, мені говорили, що достатньо буде просто листа роздрукованого, що ви забираєте цей паспорт, ну, тобто, що вам вже можна забрати паспорт. А іноді потрібно документ. Тобто, якщо ви забираєте паспорт дітей, то відповідно потрібно якийсь документ з їхньою фотографією, хоча б ксерокопія. Тобто, якщо в них там є якісь документи або навіть того ж паспорта, ксерокопія обов'язково з фотографією мене попросили. Уважно перевіряйте, чи все вони віддали, тому що в мене ситуація така була курйозна, коли один паспорт вони просто, ну, людський фактор не віддали. Потім підійшов ще раз, він вибачився, віддав все. Але суть в тому, що будьте дуже уважні, особливо коли заповняєте анкети, коли перевіряєте, чи прізвище правильно вказано, тобто кругом перевіряєте все, тому що це може вам створити дуже багато неприємностей, якщо десь помилки якісь робите. Ось, так коротко, в принципі, розказав все, що необхідно. І, до речі, якщо ви хочете все-таки поштою, щоб вам прислали цей паспорт, наскільки я чув, на жаль, 100% інформації підтвердження в мене немає, але якщо я отримав, от, я говорю про Берлін, тому що я робив в Берліні біометрію і забирав, ну, і вклеював в паспорт візу, то на це в мене пішло 3 тижні, а ті, хто відправляють поштою, то іноді чекали там по 6-7 тижнів свій паспорт. Ви, звичайно, коли центральний офіс отримує ваш паспорт на вклейку, вони присилають повідомлення. На пошту приходить повідомлення про те, що у вас є зміни в вашому аккаунті, ви заходите в аккаунт і там читаєте, які саме зміни. Тобто, що там отримали паспорт, що в обробці він знаходиться, що вклеїли, що відправили в візовий центр і так далі. Ну, тобто, все це, в принципі, в онлайн режимі, можна так сказати, ви зможете відслідковувати. Отак все просто і, в принципі, нічого складного немає. Є компанії, які пропонують це все робити за вас. Це, звичайно, вирішувати кожному, чи цим займатися особисто, чи просто віддати в руки тому, хто постійно возить ці паспорти і робить візи і так далі. Чи вам цим зручно займатися, чи не потратити ви більше, наприклад, на дорогу, на ці всі нюанси, коли, наприклад, ви не знаєте мови, коли ви приходите, наприклад, а у вас немає тої роздруківки, яка вам потрібна, і шукати місце, де роздрукувати незнайомому середовищі. Хоча інформації зараз дуже багато в інтернеті, я ділюся чисто своїм досвідом. Як я вже казав, в мене мета просто допомогти, щоб було простіше, наприклад, тої інформації, якої недостатньо було в мене, коли я це робив. На цьому, в принципі, все. Дякую, що додивилися до кінця. Дуже радий всім, хто ставить лайки і підписується. Як я вже казав, наступне відео хочу зняти на тему, чи потрібно взагалі виїжджати з України, кому не варто виїжджати, навіть якщо є бажання, з якими проблемами можна серйозно стикнутися і через які проблеми дуже часто люди повертаються назад, не розуміючи повної картини реальності, яка чекає їх тут за кордоном. Тому ще раз прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!